Привіт, малята! Я Віка. Давайте зараз з вами пригадаємо правила, які ми вже вивчили. Звуки ми чуємо та промовляємо. Ми з вами вивчили вже цілих 6 звуків. Давайте назвемо їх. А, У, О, І, И, Е. Це голосні звуки. А зараз давайте пригадаємо основне правило голосних. Голосні звуки промовляються легко і просто. Повітря, що виходить з ротика, нічого не заважає. Ці звуки можна голосно співати. При звуковому аналізі голосні звуки будуть позначатися кружечком. Але чим же вони відрізняються? А відрізняються вони один від одного положенням нашого ротика та язика при їх промовлянні, тому вони і звучать по-різному. Тож давайте пограємо в таку гру. Я вам буду називати слова, ви будете уважно мене слухати і плескати в долоні, як тільки почуєте голосний звук. Ось, як тільки я протягну голосний звук, ви одразу плескайте в долоньки. Ось так. Домовились? Ну, будьте уважні. Хто це? Це баба. Слухайте уважно, скільки голосних в слові баба, і плескайте в долоні, як тільки почуєте, що я тягну голосний. Баба. Скільки разів ви плеснули в долоні? Два рази. Скільки голосних я вимовила? Два голосних. Які це голосні? А та А. Що це за слово? Вода. Слухайте уважно, як я буду тягнути голосні, і одразу плескайте в долоні. Вода. Скільки разів ви плеснули в долоні? Два рази. Скільки голосних я вимовила? Два голосних. Які це голосні? Це голосний О та голосний А. Малята, а є слова, в яких цілих три голосних, а навіть і більше є. Це слово молоко. Тож слідкуйте уважно за тим, як я вимовлю слово молоко. Скільки в ньому голосних? Як почуєте, як я тягну голосний, одразу плескайте в долоні. Молоко.
Скільки разів ви плеснули в долоні? Три рази. Скільки голосних я вимовила? Три голосних. Які це голосні? О, О та О. Малята, як я вам вже й казала, слова можуть бути різні, і голосні в них теж можуть бути різні і не повторюватись. Що це за слово? Банани. Слухайте уважно, як я тягну голосні, і плескайте в долоні. Ба, на, ни. Скільки разів ви плеснули в долоні? Три рази. Скільки голосних я вимовила? Три голосних. Які ж це голосні? А, А, И. Бачите? Тут голосні не повторюються, вони не всі однакові. Це пень. Слухайте уважно, як я тягну голосний, і плескайте в долоні. Пень. Скільки голосних я вимовила? Один голосний. Скільки разів ви плеснули в долоні? Один раз, бо я вимовила тільки один голосний звук. Який це звук? Це звук Е. А це слово кубики. Тож будьте уважні, плескайте в долонці. Кубики. Скільки разів ви плеснули в долоні? Три рази. Скільки голосних звуків я вимовила? Три звуки. Що ж це за голосні звуки? Це звук У, И, И. А це по, ні. Скільки разів ви плеснули в долоні? Два рази. Скільки голосних я вимовила? Два голосних. Що ж це за голосні? Це голосний О та голосний І. Молодці, малята! Ви були дуже уважні.